Жили-були одинадцять братів і дівчинка. Мати їхня нещодавно загинула. Раптово вона зникла і не знали, куди поділася. Тільки так сказали, мабуть, у морі втопилася. З одного боку палацу був обрив крутий, завжди об скелі бився там морський прибій. Королева любила гуляти на тій стороні, на балконі стояти, дивитися на кораблі. Шукали тоді аж до вечора, коли на берег морський хвилі буйні винесли королівський вінець золотий. Завжди вона носила його на голові, а з себе знімала ніччю, коли треба спати лягти. Сталося це тоді, коли гостя до них приїжджала. Потім вона замість матері королевою стала. І як тільки батько другу дружину взяв, жінку, про яку ніхто нічого не знав, тоді й поведінка змінилась в короля. Почав він все робити, як схоче вона. До цього він був добрим і усіма любим. А як одружився, став похмурим, злим. Раніше грався з принцями і з донечкою грав. Тепер же навіть бачити нікого не бажав. Мстивою і злою королева була нова, прибрати спадкоємців горіла в ній мета, самою всіма правити, проводити бали, і ще коварні задуми в душі її були. Як виявилося потім, що відьма зла вона, ночами чаклувала, щоб сталася біда. В палаці колись мирному боялися її, бо люди незавгодні їй зникати почали. Тож у Елізи й принців змінилося життя, бо з ними королева недоброю була.
І через місяць дівчинку віддала підростати до бідних людей, до простої хати. Королю про принців так набрехала, що він їх відправив від себе подалі. Тоді мачуха братів на птахів перетворила та вільно літати по світу пустила. І стали вони лебедями прекрасними, хоч та чаклувала, були щоб ужасними. І ось час пройшов, проминули літа, дівчинка в бідній сім'ї підросла. І як п'ятнадцять років виповнилося їй, наказав король слугам привести у палац свій. Дуже захотів він донечку побачити, і хоча його відмовляла, не послухав мачухи. Дочці на день народження дарунки готував і всім відсвяткувати в країні наказав. Приготувала пастку їй мачуха лиха, щоб з батьком все ж Еліза зустрітись не змогла. Сама зустріла першу, в кареті привезла, щоб та не здогадалася, їй їсти подала. Все щось розповідала і обіцяла їй, волосся розчесала, як донечці своїй. А потім відьма мачуха ось що зробила. У купальню з мармуру її запросила і узяла трьох жаб. Їх поцілувала і кожній з них суворо наказала. Першій сісти на голову, щоб була лінива, другій на лице, щоб усіх страшила, третій Лізі сісти на груди, тоді вона дуже страждати буде. І кинула жаб у прозору воду, щоб через них вкрасти Елізи вроду. Вода від жаб зеленою стала, та дівчинка нічого не помічала. І хоча жаби на неї і сіли, та чари виявилися безсилі. І коли Еліза вийшла з купальні, замість жаб там три маки червоні лежали.
Така невдача королеву розлютила. Вона мазями гидкими Елізу намастила, волосся запутала, тіла замазала, щоб усі думали, що вона заразная. І коли батько побачив Елізу таку, не зміг упізнати дочурку свою і не захотів її більше бачити, та вигнати бідолашну наказав мачухі. Тільки пес і ластівки її впізнали, та сказати не вміли і лише мовчали. Еліза заплакала і зажурилася, та що вже вдіяти? І вона змирилася і пішла світ за очі від палацу подалі, туди, де було все чужим, її не чекали. За своїми братами вона сумувала. Та де ж їх шукати? Еліза не знала. Дорогі друзі, це перша частина казки "Боротьба королеви Елізи", яку я написала за мотивами казки Андерсена "Принци-лебеді". Далі буде.